Вітаємо, шановних слухачів на каналі «Основи сім'ї». Разом з Еліною Лестих ми продовжуємо наші зустрічі на тему виховання дітей. Еліно, вітаю вас.
Щиро вітаю вас, Адріан, і дорогі глядачі.
На сьогодні тема, як назвала Еліна, самовладнання. Очевидно, до цього слова можна підібрати різні синоніми, наприклад, там самоконтроль, стриманість чи самодисципліна, ну і так далі. В будь-якому випадку ця сфера виховання і ця атмосфера, відповідно, в контексті виховання має величезний вплив на розвиток дитини. Дуже багато батьків роблять чимало помилок, які мають, ну, такі дуже погані наслідки, часто, можливо, навіть і непоправимі. Еліно, ви в своїй книзі наводите дуже такі яскраві приклади, щоб зрозуміти, в чому виражаються ці помилки, і я би просив десь, щоб ви почали з тих прикладів, щоб кожен глядач зразу зрозумів, наскільки це поширене явище і наскільки воно шкідливе може бути для дитини.
Угу. Да, дякую. Дійсно, навколо нас, на жаль, є багато прикладів нестриманості як дітей, так і батьків. І, в принципі, ви можете бачити цю нестриманість навіть в магазині, чи в маршрутці, чи в церкві, коли дитина веде себе неправильно, і у відповідь мама чи тато теж ведуть себе неправильно. Тобто вони можуть, є взагалі такі три типові ем, стратегії, та, у батьків, як реагувати на ситуації, в яких, ну, немає вже терпіння. Та. Це залякувати, показати наслідки, які їм будуть не до вподоби. Це шантаж, наприклад, не послухаєш, не буде планшета. І це підкуп. Послухайся, я куплю морозиво. І, ну, от я теж спостерігала і в своєму вихованні, і в вихованні інших, інших батьків і дітей, як, наприклад, іде там мама з сином. Да? У мами, мама така, видно, власна, рішуча, завжди знає, що вона хоче. І вона каже, ну от я піду зараз в парк посижу з друзями, ти хочеш на майданчик чи зі мною? І поряд іде син, йому років десять-одинадцять, і він не може вирішити. Він боїться навіть сказати, що він хоче. Чому? Тому що далі реакція, він каже, я не знаю. І далі реакція у мами така: ти можеш, ти можеш вирішити, а не просто мимрити щось собі під ніс. Як же мене дістала твоя нерішучість? Ти мене доводиш до сказу. От оці такі сильні слова, до чого вони приведуть в житті дитини? Ну, видно, що коли відбувається цей діалог, син ще більше стає нерішучим. Та мама нетерпляча, домінантна, вимагає рішень в своєму темпі. І це лякає хлопця, бо він не може обирати, обрати варіант, він хоче догодити мамі і не знає, що ж їй догодить. І от саме ця нерішучість якраз більше всього і злить маму. Чи досягне мама свого, чи виховає вона...
Тут, тут важливо наголосити, що саме оцю нерішучість сформувала саме в даному випадку мати.
Так.
Це її стовідсоткова заслуга формування нерішучості дитини, і більше того, це нерішучість не тільки в тому епізоді. Вона, якщо терміново не припинити отакий спосіб поведінки, ця людина буде нерішуча впродовж цілого свого життя і практично нічого не зможе з тим зробити.
Так, саме, от в мене таке питання, вона, от давайте подивимося глибоко в її серце, вона хоче, щоб її син був рішучим, так? Чи досягне вона свого, використовуючи цей метод? Звісно, ні. Чим більше вона буде на нього тиснути, тим буде навпаки інший ефект. Він буде все далі менш рішучим, боятиметься ухвалювати рішення, пам'ятаючи цей тиск від мами. Тому от цікаво те, що нестриманість мами приводить до зовсім не того результату, якого б вона хотіла. Саме вона якби впливає на формування свого сина. Тому насправді наша стриманість, наше самовладнання – це є одне із ключових якостей в процесі виховання. Ну, а що це таке самовладання чи самоконтроль? Ви знаєте, на це питання стає все далі важче відповісти, бо ми живемо в культурі, яка прагне задовольнити всі бажання. Я можу, значить буду. Я хочу, бо маю право. Зараз, в принципі, ви не знайдете багато якихось там популярних розмов на рахунок стриманості. Да? А, не модно про це говорити. Навпаки, говорять, скажи все, що накипіло, будь чесним, вилий все, що думаєш і так далі. Стриманість, я б сказала, вона не в тренді насправді. Навіть от ми бачимо політичні дебати, де ніхто себе особливо не стримує, де опоненти не можуть себе стримати, їм вимикають навіть мікрофон, щоб вони не наговорили дурниць. Так? Ми бачимо, що і в вихованні дітей немає тої стриманості. З легкістю батьки говорять такі важкі слова: ти мене дістав, я вже не можу, ти що, дурний, тупий і так далі. Та? Ти завжди такий, ти постійно такий, да? Ти ніколи не робиш нічого хорошого. І це все ми говоримо в гніві, це все ми говоримо нестримано. І ви знаєте, от поки я писала цю книжку, я була на відпочинку, і в мене було декілька ситуацій, в яких мої діти проявляли нестриманість, і в той же час це була спокуса для мене з приводу нестриманість, бо я не хочу, знаєте, розбиратися в їхніх дріб'язкових питаннях. Дівчата посварилися в басейні через круг, бо він був один. А, і молодша, молодша прийшла до мене і каже: мама, моя старша сестра мене сильно боляче схопила, і вона мені, вона мені не давала круг. І я її послухала. І знаєте, перша реакція батьків, коли ти чуєш, що хтось тобі жаліється, особливо, якщо це менша дитина, піти і насварити старшу.
І я розуміла, що це неправильний шлях, да? Бо Слово Боже каже, хто дає, хто вислухає першу людину і не вислухає другу, той, скоріше за все, буде обманутий. Бо перший завжди правий в своїх словах. Ці слова мені дають сили стримувати, стримувати свій гнів, да? Бо мої діти себе погано вели. Я позвала старшу доньку і кажу, ти розкажи мені, що сталося. Цікаво, що її інформація суттєво доповнювала всю картину, тому що е, виявилося, що моя молодша донька кричала на весь басейн слова «я тебе ненавиджу», гнівалась, бризкалась і так далі. І для мене ця ситуація була, її слова стали е, доповненням, і я зрозуміла повну картину. Тому я почала розмовляти з молодшою сестрою. А до того, звісно, щоб розмовляти, є ці три улюблені стратегії, да? Залякати, шантажувати і підкупити. Так? Ну, наприклад, якби я хотіла залякати, я б сказала, я зараз позвоню татові, і він вам сипле. Все, більше ніякого басейна. Да? Я забираю і цей круг. Тобто я проявляю свою нестриманість, і я просто беру і залякую своїх дітей. Да як ви можете? Я можу провину в них викликати. Я вас привезла на відпочинок, а ви мені робите нерви, да? Як у нас в Одесі говорять. Другий момент, я б могла сказати, я піду і куплю другий круг. Це підкуп, насправді. Це поверхне, це підкуп. В ньому немає нічого, здається, поганого, але я втрачаю можливості говорити на рівні серця з дитиною. Ну, і третє, я би могла е, шантажувати. Да? Я могла би шантажувати і казати, ах, ви так, тоді дивіться, ви мене не слухаєте, значить, дві години ви в кімнаті. Ось, і е, якщо ви ще раз так будете робити, ви взагалі не будете в басейні. Замість того я відклала свої справи, написання книжки і почала задавати питання. Я задала питання молодшій дочці. Скажи мені, ти сказала, чому ти ненавидиш свою сестру? Розкажи мені, чому? Бо вона мені не дала круг. А що було в твоєму серці? Заздрість? Так, я їй позаздрила, бо в неї був круг, а в мене ні. А ти знаєш, що заздрість – це гріх? Ти це розумієш? Так, я розумію. А ти можеш сказати, що в той момент ти проявляла самоконтроль, плід Духа Святого? Ні, я не проявляла. А пам'ятаєш, як його проявити? Давай повторимо три кроки самоконтроля. Зупинись перед тим, як дуже хочеш щось зробити. Другий крок – подумай і помолись перед Ісусом, подумай про свій вибір, про наслідки і про те, чи Ісус задоволений. І третє – обери те, що догоджає Богу. Да, я, мам, пам'ятаю. Після цього вона попросила вибачення у мене, у сестри, а далі була складніша розмова з підлітком, тому що вона виправдовувала свою реакцію як законну і та, яка має абсолютно, ну, і я б так поступ, як та, і я б так зробила, да? Вона мені так і сказала, ти б теж так зробила, бо вона кричала на весь басейн, я тебе ненавиджу, тому я її схопила за руку і зжала сильно. Я їй відповіла, може і так, але чи, може я б так і поступила, бо я теж грішна людина. А як ти думаєш, Ісус би поступив? Він би точно так зробив? Вона каже, ні.
Я розумію, що Ісус би поступив по-іншому. І я їй задала далі питання, то ти шкодуєш? Вона відповіла, мені шкода, що я роздратувалась, бо не змогла її зупинити. І на що я зрозуміла, що в неї в серці є відповідальність, вона відчуває відповідальність як старша сестра. І я їй сказала, тобі не обов'язково її зупиняти, я її мама. Да? І вона вибачилась, вибачилась у старшої, у молодшої сестри, у мене і так далі. І я дивилась на цю ситуацію, думаю, на жаль, таких ситуацій буває не так багато. Я часто програю, я часто буваю нестримана, але саме в таких ситуаціях нам край важлива стриманість. Чому? Тому що це дає нам можливість попрацювати на рівні серця дитини і говорити їй істину в таких буденних, простих ситуаціях. Тому от, е, е, нам потрібно, як батькам, чесно подивитися, чи ми не схильні до підкупу, шантажу, залякувань, і замість цього не йшли, щоб ми намагалися йти до Бога, до Христа, який би нам дав сил проявляти самоконтроль і стриманість. А що нам заважає стримуватись? Насправді, як, як Тім Келлер каже, зараз я тільки знайду його цитату, він каже, а, Ед Велч каже, що ми робимо, коли ніхто не бачить, і що ми робимо, коли бажання настільки сильне, що аж боляче? Хто або що буде керувати нами тоді? Наші бажання чи Бог? Самоконтроль – це вміння говорити «ні» гріховним бажанням, навіть коли це боляче. Да, оце важливо. Самоконтроль – це вміння говорити «ні», в першу чергу собі. І тут, знаєте, можна багато говорити про залежності, бо тут теж можна, тут теж важливий плід духа самоконтроль. Мама і тато, да, і в чому ми всі десь на шкалі залежності. Да? Хтось залежний від кави, хтось залежний від шоколаду, хтось залежний від новин, хтось залежний від футболу, хтось залежний від серіалів і так далі. Чи ми практикуємо оце говорити «ні» своїм бажанням, як ми говоримо «ні» своїм дітям? Оце дуже важливо. Ну і є одне, одне місце Слова Божого. Ісус говорить з жінкою, з мамою в Матвія п'ятнадцятому розділі з двадцять першого по двадцять восьмий вірш. Пам'ятаєте цей уривок, коли до нього прийшла місцева жінка, ханаанка, із земель Тира та Сидона, і почала голосити: «Змилуйся наді мною, Господи, у мене дочка біснувата, дуже страждає». От ми бачимо знову маму, яка прийшла до Христа, і вона не просто сидить тихенько і чекає своєї черги, вона голосить і плаче: «Допоможи мені».
Цікава реакція учнів. Вони кажуть: прожени її, вона весь час іде за нами і кричить. У відповідь він мовив: я посланий лише до заблудлих овець народу Ізраїля. Тобто Ісус дуже стримано реагує на цю жінку, хоч в неї є велика потреба. Тоді вона підійшла до Ісуса, вклонилась і сказала: Господи, поможи мені. І сказав Ісус: не годиться забирати хліб у дітей і давати його собакам. Тоді вона каже: це правда, Господи, але навіть собаки їдять ті крихти, що падають зі столу їхнього хазяїна. На те Ісус відповів: жінко, твоя віра велика, нехай буде те, чого ти бажаєш. І тієї ж миті її дочка зцілилась. <clears throat> Ви подумаєте, яка, яке відношення це має до нашої стриманості, да? Цікаво те, що, ем, ну, давайте подивимося в контекст трошки, тому що, як на мене, вона має відношення. Ем, до Господа звернулася мати, дитина якої страждала на духовну хворобу. Вона була одержима. І на всі її прохання Ісус відмовчувався. Він як, якось, ми не звикли бачити такого Христа, який відмовчується. Да? Ми бачимо, ми, ми звикли бачити іншого Христа, який від, відкликається, який навіть дає те, коли його не просять. <clears throat> Ну, давайте звернемо увагу на маму. По-перше, вона була хананкою, жила в області, які, яку захопили греки. І швидше за все говорила вона теж грецькою і жила на кордоні з Юдеєю. Вона прийшла до Ісуса, називаючи його Господом, сином Давида. А він не відповідає на її молитву. Він каже, що, ну, він каже учням, яким набридла ця жінка, що він посланий до овець Ізраїлю. І далі цікаво, що Ісус називає, називає її собакою. Да? Ну, не її, він каже, принцип такий, не, не годиться забирати хліб у дітей і давати його собакам. Ну, це навіть звучить досить образливо. Да? Ну, <clears throat> цікаво, що якщо подивитися в контекст, то е, Ізраїль сам по собі був оточений, Ізраїль названий вівцями, отарою овець. Так? І він був оточений навколо хижими собаками, тобто народами, які постійно нападали на нього і відгризали куски землі. Так? Тобто собаки бувають різні, вони бувають дворові, домашні, ворожі, хижі і милі. В мене є декілька собак також. І в той час народ Ізраїля саме хижі собаки оточували. І Ісус каже: я прийшов до своїх. Цікава, реп, цікава відповідь жінки. Вона могла, знаєте, психанути і сказати: ах, я собака, все, я, я пішла звідси, да? Ні, але вона розуміла свою потребу, глибоку потребу. По-перше, вона проблему дитини називала своєю. Да?
І вона цікаво сказала, навіть собаки їдять ті крихти, що падають зі стола їхнього хазяїна. Інакшими словами, вона сказала, я не хижа, я упокорена, я слухняна, я визнаю хазяїна і його дітей. Я поряд, я змиряюсь і вірю, що навіть крихти буде достатньо, щоб розв'язати мою проблему. Так? Іншими словами, вона сказала, от в ваш, в моїй уяві виникає моя собака, яка сидить під столом, і коли я щось їм, її поведінка, вона на мене не гавкає, вона мене не кусає, вона, вона мене просить, можна хоча б, можна кусочок м'яска, будь ласка, будь ласка. Я, я дуже слухняна, гарна, дивись, яка я гарна собачка. Так? Ось. Інакшими словами, ми бачимо її стриманість, її віру, і Ісус назвав її великою. Да? Напевно, він чекав цієї віри. Напевно, він очікував проявлення цієї віри, тому був настільки стриманим. Да? Цікаво, чи пішла б жінка за Хри... ну, на пошуки Христа, якби з донькою було все нормально. От я сумніваюсь. Може, в цьому і була суть, може, взагалі оці труднощі батьківства є Божий інструмент в нашому житті для зростання нашої віри. Особливо моменти, коли ми, знаєте, коли немає наших сил, коли, коли наше серце навіть повстає проти нас. Може, саме в такі моменти, коли в нас немає сил проявити стриманість, нам потрібно бути як ця хана, як ця жінка, яка каже: Господи, мені потрібна Твоя допомога, без Тебе я ніяк. Я упокорюю свої бажання, я упокорюю себе, як домашня собака, очікуючи хоча б крихти Твоєї допомоги, щоб витримати ці ситуації. Тому дуже важливо нам самим, батькам, мати таку стриманість і упокорення Христу. Саме упокорення Христу є ключ до стриманості. Да? Коли дитина, наприклад, два роки кричить в магазині, падає на пол і закатує істерику, в такі моменти мені треба сила Христа і упокорення. І я розумію, Господи, хай не моє царство буде, а Твоє, хай не моя воля буде, а Твоя. У мене є дитина, яка кричить на полу в супермаркеті, я приймаю це від тебе, і я хочу бути до неї стриманою і люблячою, якою б ти до неї був, а не гнівною, роздратованою, бо порушились мої стандарти. Ну, десь так. Ну і, да, ви можете, якщо у вас є чим доповнити.
Да. Дякую. Тобто дуже є важливо, однак ви навели такий деталізований приклад там з басейном. Таких прикладів кожні батьки можуть зібрати, може мільйони тих прикладів зібрати, які надзвичайно багато, але тут важливий принцип, коли оця стриманість виявляється, коли виявляється ця увага, починається діалог, починаються розмови, які так чи інакше приводять до зміни поведінці, до зміни взагалі поглядів на ті чи інші вчинки. Е, і вони можуть бути настільки радикальними. От ви там навели приклад з Біблії про цю матір, яка прийшла за доньку. Мені десь асоціюється, можливо, ну для мене, можливо, ще більш глибший приклад, коли до Ісуса приводять Магдалину е, з метою її вбити, метою її каменувати. Тобто хіба можна уявити ту всю емоційну напружену атмосферу, там, де дуже багато мужчин розлючених і, відповідно, з каміннями в руках, і вони кричать, вони вимагають, вони вимагають підтвердження своїх дій, тому що був такий закон. І в тій всій е, абсолютно жахливій атмосфері Ісус присідає, відповідно, і мовчить. Коли вони там викричилися, виговорилися е, і вже чекають нарешті, ну і що ти скажеш? І він задає спокійно одне питання: хто вас без гріха, нехай кине в неї перший камінь. І, і це вводить їх в такий шок, що вони кидають це все каміння і відходять. Але, але в результаті того, що було сказано, життя Магдалини радикально, кардинально міняється. Радикально, тобто це як метаноя, переміна на сто вісімдесят градусів повністю. Тобто оцей приклад стриманості, він навіть до неї нічого не говорив. Він просто в стриманості, вона знала свою провину. Але це змінило її абсолютно повністю життя, все змінило. Тобто це такий потенціал в тій стриманості, потрясаючий в контексті виховання, що саме протилежно та нестриманість, як я сказав на початку, проводить до жахливіших наслідків, жахливіших. Батьки так, так не, не, не усвідомлюючи, травмують своїх дітей, що це буде мати величезні такі е, негативні наслідки впродовж їхнього життя, які будуть виражатися в самих різних сферах. Натомість, коли, е, чи можна брати це під контроль? Да можна, звісно, необхідно. І дякую за цю саме пораду, що Бог – це є джерело е, сили, джерело, відповідно, ну, важливо мати тут в голові, що я хочу, що це важливо, що це має надважливе значення. Тоді процес буде йти позитивно. Ви десь пишете, очевидно, поради, як це практикувати, тому декілька слів ваших побажань.
Хочу ще додати, що стриманість сама по собі можлива тільки, якщо наше серце є чисте від ідолів, від бажань, від сильних бажань серця. Ми вміємо їх стримувати, упокорювати, умерщвляти, викидати. Про це Слово Боже каже, про це я більше говорю в своїй книзі. А, ось. І що нам заважає проявляти стриманість? Це наша батьківська також пиха, да, гордість. Ось про це ж і написано в Слові Божому. Да? Як може виглядати ця пиха батьківська? Я, я кажу, я віддаю накази, ти слухаєш, без права на заперечення. Або я краще знаю, бо життя прожила. Мої інтереси важливі за твої. Я даю тобі все, і ти мені тепер винний чи винна. Да? Це от як виглядає ця батьківська пиха. Смиренність і стриманість, вона виглядає так. Я тебе ціную, які ти маєш плани?
Як я можу тобі допомогти? Що б ти хотіла, щоб ми зробили разом? Розкажи мені більше, я дуже хочу знати більше про цю ситуацію. Да? Ти хочеш зробити це чи інше? Тобто ми маємо рости в смирінні і в покоренні також і перед дітьми. Цікаво, Пол Тріпп каже, кожен із батьків, де б він не перебував, покликаний усвідомити той факт, що його поселили на землі у визначений час і у визначеному місці, щоб здійснити лише одну справу в житті своїх дітей. Яку? Божу волю. Да, тобто це наша з вами справа. Не свою волю, а Божу волю. Це, це важливо. Ну і як рости в стриманості, особливо в ситуаціях, в яких діти вам роблять нерви по-одеськи. Да? Перше – це зупиніться, стоп, три знаки, да? Червоний, жовтий і зелений. Червоний – стоп, не дозволяйте собі реагувати на ситуацію одразу. Почекайте з реакцією, яка б, яка б гаряча, інтенсивна не була ситуація. Зупиніться. Декому треба десять секунд, декому треба тридцять, декому годину потрібно. Не реагуйте зразу на ситуацію, зупиніться, стримуйтесь. Особливо, якщо у вас декілька дітей і одна дитина прийшла і жаліється на іншу. Да, зупиніться і подумайте. Слово Боже нас вчить до самоконтролю. Друге, подумайте. Да? Тобто жовтий знак. Подумайте, розмірковуйте над ситуацією, поставте більше запитань, аби зрозуміти, що було, що керує серцем дитини. Пильнуйте за своїм серцем перед Богом. Внутрішньо моліться про Боже скерування. Поміркуйте над кількома способами розв'язання цієї ситуації. Да? Не дозволяйте собі реагувати зразу. Думайте, моліться в той момент. Третє, оберіть той варіант, який принесе радість Богу і приведе вашу дитину до Ісуса. Подумайте, в ваших діях, да, чи відобразите ви Христа, чи відобразите ви якусь жорстоку людину, яка прагне жити тільки для себе. Да? Тому от три таких кроки, і з дітьми також є можливість, от навіть у нас є така розмальовка в школі, ми роздрукували як постер, він за посиланням на, є, черво, є різнокольоровий, гарна така картинка, як постер, ми розвісили всюди в школі, як теж можливість навчати дітей про стриманість. Да, три кроки. Зупинись, подумай, обери. І ситуації, коли у вас є з дітьми, або навіть навчайте їх на цьому тижні про те, от тут ім'я дитини, і сталася якась ситуація. І подумайте, зупинись, що сталося, хай вона тут напише. Далі подумай про свій вибір і наслідки. Вона має тут написати про свій вибір. І третє, роби те, що правильно, помолись про свій вибір. Так? Тобто дітей теж потрібно навчати самоконтролю, але маємо пам'ятати, що діти в першу чергу вчаться з нашого прикладу, а вдруге вже вони вчаться з наших слів. Ну і є вірш з Біблії, який можна розмалювати гарно, повісити на кухню чи в кімнату дітей. Бог дарував нам не дух боягузтва, а дух сили, любові і самовладнання. І коли діти мені кажуть, мама, я не могла стриматись. Я кажу, могла.
Бог тобі дав все необхідне, щоб стримуватись. І так само я. Бог дав мені все необхідне, щоб стримуватись в процесі виховання. Чи я беру цю силу у Бога, чи я живу для якихось інших цілей, тоді від, відгортаюсь від, від тих сил Божих, да, і проявляю нестриманість. Ну, десь так. Я щиро надіюся і щиро прошу вас, батьки, бути хорошим прикладом для дітей, рости в стриманості. Якщо ви бач... якщо ви зараз проаналізували своє життя і бачите, що ви досить нестримані, це не привід падати в депресію, це привід зупинитись, помолитись перед Богом, попросити сил і почати діяти по-новому, навіть якщо діти ваші вже виросли. Да, це не, не варто сидіти і пере, знаєте, сидіти під осіннім деревом і розглядати опавші листя, да, як ми часто можемо проводити життя в, в жалості, да, в, це було це слово українською. Але замість того невтомно потрібно сіяти щодня. Та? Незважаючи на те, яке ваше минуле, щодня у нас є день для того, щоб сіяти нові плоди. А це означає, сьогодні є можливість рости у стриманості. Як Мартін Лютер казав, що якщо, якщо, я знав, якщо б я знав, що завтра буде кінець світу, сьогодні я посадив би дерево. Да? Незважаючи на те, що нас чекає завтра, да? Сьогодні ми покликані Богом проявляти плоди Духа Святого стриманості. Тому моя молитва і моє прохання до вас – рости в стриманості, проаналізувати своє життя і виправити свої шляхи, щоб діти могли навчатися саме у вас, у мене. Що, що означає бути стриманим?
Дякую, Еліна. Шановні батьки, ми вам даємо не тільки інформацію і певні знання, але, відповідно, також даємо напрямки конкретної праці, тому що знати потрібно, але знати мало. Потрібно, відповідно, працювати, тому працюйте, приймайте рішення і ставайте кращими батьками. Ну, а ми на наступній зустрічі з Еліною розглянемо ще один плід Святого Духа як лагідність і проаналізуємо, як це працює в житті наших дітей. Дякую, Еліна, до наступних зустрічей.
Дякую вам.